З 4 квітня підвищилися ставки за гривневими вкладами для фізичних осіб. Тепер середня дохідність становить від 13 до 14,5% річних. Це залежить від терміну вкладу. За словами банкіра Дмитра Замотаєва, короткі вклади на 3-6 місяців приносять від 13 до 13,5%. Якщо вкладати на 6-9 місяців, дохідність зростає до 14,5%. Для вкладів на 9-12 місяців дохідність знову становить від 13 до 13,5%. Якщо розмістити 10 тисяч гривень на 3 місяці, отримаєте чистий дохід у 250 гривень. Це приблизно дорівнює інфляції за цей час. Вклад на 9 місяців під 14,5% дає дохід у 1087,5 гривень. Дмитро ЗАМОТАЄВ вважає, що найвигідніші депозити на 6-9 місяців. Чим довший термін і більша сума, тим більший дохід. Важливо звертати увагу на можливість відкриття депозиту через мобільний додаток. Це зекономить час. Гривневі депозити зараз є вигідним способом збереження коштів. У другій половині року ставки можуть знизитися до рівня першої половини 2024 року. Під час воєнного стану всі вклади захищені державою. Це робить їх безпечними і надійними.
В Україні змінили правила встановлення інвалідності. Тепер рішення приймають медичні експертні команди. Статус інвалідності може бути наданий на різні терміни. Це може тривати від 1 року до безстрокового. Міністерство охорони здоров'я пояснює, що безстроковий статус надається у разі анатомічних дефектів або незворотних порушень органів. Це повинно бути підтверджено документами. Також безстроковий статус можуть отримати люди з першою групою інвалідності, якщо вона зберігається понад 5 років, і пенсіонери. Військові, які втратили кінцівки або органи під час служби, теж мають право на це. Інвалідність на 5 років можуть отримати пацієнти з тяжкими онкологічними діагнозами або хронічними хворобами. На термін від 1 до 3 років інвалідність можуть надати іншим пацієнтам. Дата встановлення інвалідності для первинного звернення – це день направлення на оцінювання. Для повторного звернення – дата завершення попереднього строку. Якщо рішення змінене, береться дата нового рішення. Люди з інвалідністю з дитинства повинні пройти оцінювання за 2 місяці до 18 років. Це потрібно, щоб отримати статус у дорослому віці. Якщо строки порушені з поважної причини, датою буде день 18-річчя. Статус інвалідність з дитинства надається лише за наявності документів про захворювання або травму до 18 років. Коли думаєте про подорожі до Іспанії, зазвичай згадується Барселона, Мадрид або Севілья. Але є й інші чудові міста, які варто відвідати. Одне з таких місць – це Малага. Малага розташована на півдні Іспанії, на узбережжі Середземного моря. Це місто чудово поєднує пляжі та архітектуру. Тут можна відпочивати на пляжі і досліджувати місто. Довгі пляжі дозволяють засмагати і купатися в морі. Гори навколо Малаги створюють природний бар'єр. Це забезпечує м'який клімат протягом усього року.
Місцеві пейзажі виглядають як з листівок. Старе місто вражає архітектурою, замками та фортецями. Звідси відкриваються чудові панорами на море і місто. У Малазі навіть є свій колізей. Якщо відвідаєте Малагу, обов'язково прогуляйтеся набережною. Там завжди особлива атмосфера. Не пропустіть музей Пікассо, адже саме тут народився цей відомий художник. Ввечері сходіть у театр Фламенко, щоб відчути справжню душу міста. Андре Тан, відомий дизайнер, поділився модними трендами для цього літа. Він веде рубрику з порадами у сфері моди. Зараз саме час підготувати гардероб до теплих днів. Андре Тан знає, що буде популярним, адже має понад 20 років досвіду в модній індустрії. Цього літа в тренді буде бохо-стиль. Це сукні з вишивкою, вільні силуети, топи на зав'язках і бахрома. Також легкі накидки. Сміливо міксуйте натуральні тканини та етнопринти. У 2025 році широкі штані костюми будуть дуже популярними. Вони дозволяють почуватися вільно і стильно. Широкі штани та жилетка – чудовий вибір для офісу або зустрічі з друзями. Білі сорочки залишаються актуальними. Обирайте ті, що мають асиметрію або об'ємні рукави. Цікаві гудзики додадуть образу оригінальності. Ніжно-рожеві відтінки освіжають і додають легкості. Сукня, топ, сумка або хустина в такому кольорі мають чудовий вигляд. Ретро-аксесуари повертаються. Окуляри в стилі 70-х, плетені сумки, об'ємні сережки та капелюхи знову в моді. І не забудьте про сукні наших мам та бабусь, вони теж повертаються в тренди.
Після Великодня курс злотого підвищився, але зараз він знижується. 24 квітня офіційний курс злотого в Україні становить 11 гривень і 8 копійок. Це на 5 копійок менше, ніж днем раніше. У банках курс злотого для купівлі становить 10 гривень і 60 копійок. Це на 5 копійок більше, ніж вчора. Для продажу курс складає 11 гривень і 40 копійок, що на 15 копійок більше. В обмінниках злотий купують за 10 гривень і 90 копійок. Це на 2 копійки більше, ніж вчора. Курс продажу в обмінниках залишається на рівні 11 гривень і 5 копійок. Щоб купити 100 злотих у банку, потрібно витратити 1140 гривень. В обміннику ця сума складе 1105 гривень. Якщо продати 100 злотих у банку, можна отримати 1060 гривень. В обміннику за цю ж суму можна виручити 1090 гривень.
Соціальні мережі Мета, такі як Інстаграм і Фейсбук, відомі великою кількістю реклами. Але коли з'явився Threads, користувачі були здивовані, що реклами там не було. Спочатку Мета обіцяла, що пройде багато часу до появи реклами. Проте вже через один рік компанія почала тестувати оголошення. Тепер реклама в Threads доступна всім у світі. Мета зробила рекламу в Threads доступною для всіх рекламодавців. Це дає їм можливість охопити 320 мільйонів користувачів.
Рекламодавці можуть вибрати чутливість контенту. Є три типи фільтрів: розширений, помірний і обмежений. Розширений дає максимальне охоплення. Помірний виключає дуже чутливий контент. Обмежений ще більше зменшує охоплення, виключаючи конфіденційний контент. Реклама в Threads ввімкнена за замовчуванням для нових кампаній, але рекламодавці можуть відмовитися. На тестуванні реклама була у вигляді зображень, поки невідомо, чи буде відеореклама. Наразі реклама доступна на обраних ринках. Планується розширення на інші регіони. Раніше її тестували у Сполучених Штатах та Японії.
Росія активно діє на фронті, особливо під Торецьком і Покровськом. Інститут вивчення війни 23 квітня оприлюднив звіт про ситуацію. Російські сили просунулися біля міжнародного кордону в Курській області. 22 квітня зафіксували рух ворога на південь від Гуєво. Бої відбувалися в Олешні, Горналі, а також поряд із Поповкою та Демидівкою в Білгородській області. На півночі Сумської області тривають позиційні бої. Росіяни намагалися наступати в Харківській області, але безуспішно. На Ізюмському напрямку українські сили теж не мали значного просування. На Лиманському напрямку біля Катеринівки та інших сіл російські атаки були неуспішними. Ворог продовжував наступати на напрямку Часового Яру, але без результатів. На Торецьку українські сили просунулися на захід, тоді як росіяни захопили Суху Балку. На Покровському напрямку також помічено рух ворога. На Новопавлівському напрямку атаки росіян не мали успіху. Російські війська намагалися просунутися на Курахівському та Великоновосілківському напрямках, але без значних результатів. У Запорізькій області біля Малої Токмачки та інших сіл просувань не було. Про наземні дії на Херсонському напрямку 23 квітня не повідомлялося. 24 квітня російська армія атакувала Україну. Окупанти використали дрони камікадзе та ракети. Російська пропаганда поширює фейки про ці удари. Центр протидії дезінформації наголошує, агресор робить це, щоб виправдати атаки на цивільних. Росіяни цинічно брешуть, що удари по цивільних – це нібито наслідок дій ППО, бо армія Росії буцімто б'є виключно по військових цілях. Також агресор поширює фейки про нібито забір органів у поранених. Центр протидії дезінформації зазначає, що це типова тактика пропаганди. Росіяни хочуть уникнути відповідальності за терористичні атаки. Вночі 24 квітня окупанти атакували 9 регіонів. Найбільше постраждали Київ і Харків. У Києві загинуло 8 людей. Понад 70 зазнали поранення. Серед постраждалих є діти.
Міжнародна боксерська федерація попросила Даніеля Дюбуа провести бій з Дереком Чісорою. У них є 30 днів для домовленостей. До 22 травня мають бути досягнуті всі угоди. Якщо ні, відбудуться промоутерські торги.
Також є інформація про можливий бій між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Він може відбутися 12 липня на стадіоні Вемблі, але це ще не підтверджено. Торги поки що не оголошені. Дюбуа може отримати дозвіл на цей бій. Раніше Дюбуа заявив, що не хоче битися з Чісорою. Його цікавить реванш з Усиком. Перший бій між Усиком і Дюбуа відбувся у серпні 2023 року. Усик тоді переміг нокаутом у дев'ятому раунді. Дюбуа не визнає поразки. Він не згоден з рішенням рефері, який визначив один з його ударів як заборонений.
Росія знову завдала удару по станції метро Лук'янівська в Києві. Під час нічної атаки на місто виникло багато пожеж, зруйновано цивільну інфраструктуру. Ця станція вже не вперше зазнала пошкоджень. У момент удару в метро ховалися понад 16 тисяч людей. Вночі на 24 квітня Росія здійснила масштабний удар по Києву. Є загиблі та поранені, серед них діти. Станція Лук'янівська вже п'ятий раз пошкоджена. Зруйновано скляний купол і фасад, частину матеріалів вирвало ударною хвилею, пошкоджено назву станції. Фахівці активно працюють над усуненням наслідків. Деякі ділянки вестибюля огороджені, але перевезення відбуваються безпечно. Станція працює за графіком. Усі 46 підземних станцій метро працюють цілодобово як укриття. Персонал видає стільці, ковдри, матраци та лави. Рекомендують брати з собою теплі речі.